Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся, давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні знову про ту ж саму причину виникнення цукрового діабету, та сама тема, яка була в попередніх роликах. І так, обмін речовин і цукровий діабет. Участь цукру в обміні речовин регулюється підшлунковою залозою, яка розташовується горизонтально у лівій частині тіла, в області поясу. Її верхня частина дружелюбно упирається в вигин дванадцятипалої кишки, а нижня частина оселилася у впадині селезінки, як у гніздечку. Підшлункова залоза ділить тіло на та сонячне сплетіння навпіл. Обмін речовин на зразок мудрої книги. Казок ніби підказує нам, ніби промовляє, якщо тобі дають, то й ти віддавай. Спочатку подивись на себе, а потім і других зрозумієш. Не вважай за найвищу цінність те, що даєш із руки, а те, що даєш із серця. Горизонтальне положення підшлункової залози означає, що вона являється перегородкою між минулим та майбутнім. Минуле – це дім, дім дитинства кожного з нас, котре бере початок із батька та матері. Батьки та створені ними сімейний, ну, сімейний очаг, можна сказати, можуть бути якими завгодно. Якщо оцінювати одностороннє, але кожен із нас вибирав батьків по добрій волі, щоб вивчити те, чого не зміг вивчити у життях попередніх. Горизонтальна енергія являється енергією матеріальною. Вертикальна ж енергія являється енергією духовною. Підшлункова залоза означає крайню межу, до якої можна дойти із перебільшенням значущості матеріальної сторони життя. Якщо ж матеріальне відношення до життя перевищує у людини рівень серцевої чакри, то вона руйнує своє майбутнє і в тому ж числі майбутнє своїх дітей та внуків. Матеріальне відношення означає матеріальну любов, спілкування на рівні матеріального віддавання, вимагання винагороди за пожертвування тіла як об'єкта сексу та при цьому віру в свою благосність. Майбутнє твориться любов'ю жінки, яка матеріалізується через чоловіка. Простими словами, яке розуміння любові у матері, таким складається бачення світу і у батька, і його втілення в життя. Чоловік може протестувати проти бажань жінки і не виконувати їх, але він буде тріпатися, неначе риба в розкинутих тенетах.
Своєї жінки доти, доки не звільниться від своїх страхів та не віднайде себе. Якщо ж жінка вважає, що віддала чоловікові саме цінне, своє тіло, невинність, цноту, і тому він за це повинен забезпечувати її щасливе життя, то виникає благоприятне підґрунтя для діабету. Якщо ж дитина, ну це кожен із нас, хоче та може зрозуміти своїх батьків, бачити насправді їхнє хороше та погане, то вона, тобі ж дитина, також здатна правильно бачити і чоловічу, і жіночу стать, і діабету не потрібно буде являтися, щоби потім навчити її цьому. Підшлункова залоза знаходиться в лівій стороні тіла, а це означає батько, чоловік і загалом чоловіча стать. Хто наразі із очевидним хорошим бачить в батькові і незриме погане, хто не обманюється батьківською сверхпозитивністю, а розуміє, що негативне в батька виникало від страху «мене не люблять», той миролюбиво відноситься до чоловічої статі, і життя такої людини буде ладитися, навіть якщо вона не вміє бачити життя в більш глибокому філософському ракурсі. Хто в чоловічій статі, ну так званій сильній половині, вишукує тільки помилки та своїм негативним відношенням тільки підсилює їх, у того матеріальне життя складається невдало. Хто бажає бачити в других погане без хорошого, той автоматично бажає, щоб другі виправили його життя і виправилися самі, тобто змінилися. А це і є бажання, щоб другий зробив моє життя хорошим, хоча би тим, що він перестане діяти мені на нерви своїми недоліками. Рівень поясу. Підшлункова залоза знаходиться на рівні поясу. А що це означає? Це значить теперішній час, теперішнє. Оцінювання минулого відбувається у теперішньому часі. Всі наші думки лише миттєві. Хто здатен в даний момент змінити своє відношення до минулого, тобі ж попрощать його і відпустить, той у цей самий момент покращує теперішнє, що в свою чергу творить краще майбутнє. Хто вміє жити сьогоднішнім днем, не заперечуючи вчорашнього і завтрашнього, той уже сьогодні творить завтрашній день, не хвилюючись за нього. Любі мої, ну на сьогодні поки що все. Побачимось завтра. Я вас люблю, бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся.